Запаковую подарунок сину на Різдво. Досить банального пакування. Вирішила створити щось прикольне. Або ще, як то кажуть, пранк. У Діда Мороза є два отаких подаруночки для мого синочка. І зараз я буду їх пакувати. Подарунки поклала у дві коробки, добре заклеїла їх скотчем і почала будувати. Я побачила дуже круту ідею, як пакують подарунки у вигляді унітазу. І теж вирішила так зробити. Тому що мій шестирічний син весь рік мені виносив мозок про якогось скібіді туалета. Ось його і отримає. Трошки складно було пакувати, тому що крутиш, вертиш ці коробки, цей картон, і вже не пам'ятаєш правильної форми унітазу. До речі, пішло на це реально немало часу. Я навіть робила перерву на обід. Але коли побачила, що щось вимальовується, то дуже зраділа. Я навіть зробила дірочку унітаза, куди засунула подарунковий папір, щоб все було красиво. І почала робити кришку унітаза разом із сідушкою. Я трохи хвилювалась, бо в мене виявився невеликий рулон подарункового папіру. І, до речі, в кінці мені все одно його трошечки не вистачило. Ну що, я приклеїла сидушку до унітазу і залишається тільки огорнути основну частину бумагою. То вже, знаєте, фінал, коли можна було майже видихнути і побачити результат. Форма унітазу в мене вийшла не супер ідеальна, але все одно схожа. Я ще додала туалетний папір та причепила бант. І ось такий результат вийшов. Пишіть в коментарях, як вам така ідея для пакування подаруночка.